За даними аналітиків Prom.ua, українці все частіше купують товари через мережу інтернет. Обсяг українського ринку електронної комерції за різними оцінками в 2013 році становив близько 2 мільярдів доларів США, а до кінця 2014-го може сягнути від 2,5 до 3 мільярдів. За даними дослідження аналітиків Prom.ua, найбільшу кількість українських компаній малого і середнього бізнесу, що торгують в мережі інтернет, зосереджено у місті Києві, Харківській та Дніпропетровській областях. Дослідження Prom.ua також виявило цікавий факт. За досвідом роботи в інтернеті малий і середній бізнес виявився дуже молодим. Більшість підприємців працюють в електронній торгівлі лише рік. Разом з тим, майже чверть з них можна вважати справді досвідченими інтернет-торговцями, які добре розуміють своїх покупців та намагаються надати їм найкращий сервіс. Інтернет-підприємництвом в Україні займаються переважно чоловіки. Сьогодні на платформі торговельного інтернет-майданчика зареєстровано понад 420 тисяч компаній-постачальників, які створили власні сайти і реалізують понад 13 мільйонів товарів та послуг. Prom.ua щодня відвідують більш ніж 735 тисяч користувачів, які переглядають понад 7 мільйонів сторінок. Щодня на Prom.ua покупці оформлюють в середньому близько 1600 замовлень.